Шістдесяті президентські вибори в історії США відбулися п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ніколи раніше стільки американців не було розділено на інформаційні табори. Це був час дезінформації, коли факти більше не мали значення, адже було надто легко знайти докази, які підтримували би різні конспірології, а пандемія ковід дев'ятнадцять лише погіршила ситуацію. Так само, як і попередній президент Дональд Трамп, Джо Байден був дуже непопулярним і старим, дуже старим. Одним із його перших великих рішень стало виведення військ із Афганістану, і воно пройшло не дуже вдало. До кінця першого року його президентства інфляція різко зросла, а наступного року ціни, е, продовжували стрімко підвищуватися. Це була на-, найгірша інфляція за понад сорок років. Крім того, ситуація на південному кордоні із Мексикою стала дедалі гіршою, оскільки все більше нелегальних іммігрантів прибувало до країни, викликаючи занепокоєння щодо безпеки кордону. А тим часом увесь світ ставав дедалі нестабільнішим. Росія вторглася в Україну, а Хамас – у Ізраїль. Багато американців критикували політику Байдена за те, що він нібито ще більше розпалював конфлікти, надаючи допомогу і Україні, і Ізраїлю, хоча тим же часом багато експертів стверджували, що дії Байдена є недостатніми. До речі, Байден, мабуть, зсунув країну вліво більше, ніж будь-який президент із часів Франкліна Рузвельта. Тож так, Байден був старим і непопулярним, але це не страшно, бо його головний суперник також був в опалі. Дональд Трамп залишився надзвичайно суперечливою фігурою в американській політиці. І тепер він ще й мав не один, не два, не три, а цілих чотири кримінальних обвинувачення. Перше штатом Нью-Йорк за фальсифікацію бізнес-звітності, е, друге – федеральною владою за викрадення секретних документів після залишання, залишення посади, третє – порушення закону про шпигунство, четверте – штатом Джорджія за спробу скасувати результати виборів дві тисячі двадцятого року. Попри десятки звинувачень і ризик десятків років ув'язнення, Трамп знову вирішив балотуватися. Критики вважали, що він це робить через три причини – хоче зберегти своє багатство, уникнути тюрми і помститися ворогам. Після подій шостого січня дві тисячі двадцять першого року деякі штати намагалися зняти його з виборчих ділянок. Але Верховний суд у справі Трамп проти Андерсон визнав це неконституційним. Його фанати залишалися фанатично відданими, вважаючи всі звинувачення черговою змовою еліт. Усією проблемою вони приписували демократам, глибинній державі, ЗМІ, ел ге бе те-спільноті, воук-культурі, критичній расовій теорії, комуністам, соціалістам, іммігрантам, будь-кому, тільки не самому Трампу.
Колишніх його прихильників, які від нього відвернулися, називали «Ріно», республіканець лише за назвою, як, наприклад, його бувший е, соратник Джон Болтон. Багато американців навіть справді вважали, що Трамп хоче стати диктатором і скасувати Конституцію. Він знову робив акцент на безпеці кордонів, масових депортаціях, навіть легальних іммігрантів, і на підвищенні мит і тарифів. Через слабкість обох кандидатів кожен із них мав конкурентів у своїй партії. Байдену, наприклад, кинув виклик Роберт Ф. Кеннеді-молодший, син убитого в шістдесят восьмому році Роберта Кеннеді. Кеннеді-молодший мав ліві погляди, але сумнівні переконання щодо вакцин, він є конспірологом. Після того, як Байден став імовірним кандидатом від демократів, Кеннеді-молодший пішов у незалежні кандидати. Він зібрав близько вісім-десять відсотків підтримки, але до літа дві тисячі двадцять четвертого року його кампанія занепала. Під час перших дебатів Байдена і Трампа Байден виступив слабко, плутався і говорив дивні речі на кшталт «Ми нарешті перемогли Medicare». Після цього демократи закликали його знятися з виборів, і, на подив усіх, він справді це зробив. двадцять першого липня, за сто сім днів до виборів, Байден оголосив у соцмережах, що не, що не буде переобиратися і підтримує свою віце-президентшу Камалу Гарріс у якості е, кандидата в президенти США. За тиждень до того, під час мітингу у Пенсільванії, у Трампа стріляли. Куля зачепила його праве вухо. Одна людина загинула, двоє було поранено. Фото закривавленого, але живого Трампа стало іконою і дало йому шалений буст у рейтингах. Це була найсерйозніша спроба вбивства президента із часів замаху на Рейгана у вісімдесят першому році. п'ятнадцятого серпня сталася ще одна спроба, коли Трамп грав у гольф у Флориді. Тим часом Кеннеді-молодший підтримував Трампа, що дало останньому ще новий імпульс. Демократи висунули Камалу Гарріс разом із Тімом Уолтсом, губернатором Міннесоти. Трамп обрав у кандидати віце-президенти сенатора з штату Огайо Джей, Джей Ді Венса. На дебатах між Гарріс і Трампом вона виступила значно краще, тоді як Трамп плутався, заявляючи, що вони, гаїтянські іммігранти, їдять собак, вони їдять котів, вони їдять домашніх тварин, що сприймали як дуже расистське, расистська поведінка.
Попри це, Трамп залишався майстром піару. Він активно використовував подкасти, Ютуб і підтримку Ілона Маска, який володів Твіттер і витратив сотні мільйонів доларів, щоб допомогти йому перемогти. А ось і результати. Та все ж Трамп переміг, ставши сорок сьомим президентом США. Трамп отримав триста дванадцять голосів виборників і сорок дев'ять, е, голосів, і сорок дев'ять відсотків голосів населення. Гарріс двісті двадцять шість голосів виборників і сорок вісім відсотків голосів населення. Трамп став лише другим президентом в історії, обраним на два непослідовні терміни. Першим був Гровер Клівленд, демократ ще у дев'ятнадцятому столітті. Джей Ді Венс став п'ятдесятим президент, віце-президентом США і першим із бородою за майже сто років. Трамп також став найстарішим обраним президентом в історії США, перевершивши рекорд Байдена. Отже, Трамп не потрапив до в'язниці, він потрапив назад до Білого дому. І попри всі його недоліки, для багатьох американців це було варте того, бо вони бачили в ньому шанс на швидкі і кращі зміни. Популізм повернувся.